Вибирай собі.
А розкажи нам про Свету.
Зараз будемо розповідати. Вибирай собі, який тобі.
Бо мені цікаво, як ти мене бачиш.
Да.
Ось цей.
Угу. Тримай, хорошо. Так.
Бо тут можна слова складати з <laughs> Ребус.
Да. Ми в той компанії
В минулому житті.
В минулому житті співпрацювали як лідери потужній компанії, косметичній, і Свєта – це один із топових лідерів України. І вона прийшла до Танюші Семенюк, і понятно, що кожен хоче її заполучити в свою команду, <laughs> дуже хоче. Ну, <laughs> а Танюша була наполеглива, да, вона запрошувала, і я підтримувала Танюшу, тому що я розуміла, ну, у мене таке відчуття, от, знаєте, коли твоя людина, да?
Ну, всі боялись гукати.
От у мене енергетика, от скільки я зі Світою спілкувалася, там десь на корабліках ми зустрічалися, десь там в різних гілках були, але мені дуже подобалась її енергетика, дуже подобалась її світла така, ну, світла людина, яка дуже круто співпрацює з людьми. Я думала, що це якраз Ерсаг, ну це точно наша людина, вона піде. І ми проявили таку рік, проявляли таку терплячість, запрошували її, тому що я розумію, я сама приходила десь рік до Єлісіної, да, її не сприймала. Там, і я розумію, що щоб привести потужного лідера, треба проявити просто таке терпіння, любов, заботу. До Інеси вона стукалася рік десь там, це півроку.
Достукалася.
Да, тут до всіх, там, до Віті я 2 роки стукалась, ну, тут до Каті рік стукалась. Тут, ну, тут, да, тут таке.
Бачиш, який конкурс, до кого довше стукалась.
<laughs> Да. Тут треба просто з любов'ю, ну, гроші люблять тишу і терпіння, розумієте?
І екстаз.
<laughs> Може бути, я не проти.
Понравилося тобі твій екстаз.
Енергія, гроші люблять енергію, це 100%, тому Світа – це такий брильянт, якщо вона розкриється, а вона розкриється 100% тут, на це треба, ну, трошки часу. І 100% це просто благословіння для такої великої кількості людей в Україні і по всьому світу, то я тобі бажаю просто як швидшого розкриття в Ерсаг, бо ти розумієш, яка це потужна компанія, яка це потужна продукція. Тут є гроші, вони є, їх багато, і гроші – це наша свобода, щоб ви не казали, це важливо, і гроші – це наші донати, і це наша перемога, і це все. Тому я тобі просто бажаю як швидше в цьому році розкритися, забрати все, що ти можеш, і далі забрати ще більше. Вибери для себе подарунок.
Я візьму порошок, бо я, звісно, хвора на прані, ну, <laughs> Ну, прямо хвора.
Да, тримай.
Люблю, щоб всього було багато, різного, такого в мене немає.
Угу.
Ось, то будуть враження. А хотіла...
Це органіка еко, пере при 20, для білого 20 градусів пере.
Це для білого, так? Да?
Це речі, які просто, ну, кашемір, це шовк, це все натуральне, делікатне прання, це просто мега крутий, крутий порошок.
Делікатні. Я хочу сказати, що ну, я не хотіла йти, ніколи не в своєму житті не купувала екопродукцію, бо вважала, що це якась дурня. Ну, кажу так, як є.
<laughs> Развод.
Ну, кажу так, як є. І у мене було тоді гарне здоров'я, у мене були тоді гарні гроші на той період, мене нічого не турбувало, ні вода з крану, не біль в суглобах, <laughs> знаєте, не головна біль, секс люблю, ліс знаю, знаєте. І ну, дуже я впевнено себе почувала, і прийшов момент в моєму житті, коли почало хитатися, знаєте, почва під ногами, коли спочатку втратив те, що мав, доходи великі, а гроші не відкладав, бо теж ж думаю, що воно все ж, все і назавжди, а воно в один день, знаєте, якщо не цінуєш, Господь кран перекрив, да й все. Значить, і так, і потім ти дорослішаєш, і якщо ти не звертаєш увагу на здоров'я з 25 до 45, воно потім як шандарахне. Коли бізнес стояв на першому місці, командировки на першому місці, чужі люди на першому місці, а ти десь був позаду і не звертав ні на що уваги, в один день почалося те, що я думаю, господи, за що? Потім навчилася казати, нащо, <laughs> знаєте, для чого? Да? І ось почалися пошуки, і то я ще коли захворіла, теж ще на екопродукцію не звертала уваги, бо я довіряю лікарям. Лікарям, які працюють в лікарнях, тобто я дуже, ну тоді ще не було слова нутриціологи, коротше, все, що поза лікарнями, це для мене не можна було казати взагалі нічого мені. І ось, я ж кажу, напевно, все так складається, коли у тебе вже такий стан, наприклад, ну, в житті так все сходиться, що ти не знаєш, за яку соломинку хапатися, то ти шукаєш всі варіанти. І коли людина шукає, коли сама щось потребує, то ти по-іншому чуєш, ти по-іншому на Таню дивишся, ти вже дивишся, не яка вона там гарна, а як ти встаєш з кроваті. Я єле-єле, а вона встала і побіжала. Кажу, що робиться взагалі? <laughs> Ну, тобто ти дивишся на ті речі, які тебе турбують, на енергію, скільки сили у неї, ну, бо ми з нею поїхали в Трускавець, і я вже наблюдала за такими речами, ну, за якістю життя. Тобто мені треба і на сьогодні треба якість життя, ну, вищого рівню, ніж я хочу. Я маю на увазі по здоров'ю, по фізичному стану. І я за Таню дуже наблюдала. Вона в душі, я кажу, там робиш оце з 5 ранку в тому душі.
Тетяна Семенюк, яка підписала, да.
Да. А вона там кричить в душі. Я кажу, що ти робиш там в тому душі? Що ти крепетуєш? <laughs> Побудила весь готель, а вона під холодний душ.
Співає.
Потім вона привчила мене пити каву Ерсаг. Я говорю, ладно, тільки ради тебе поп'ю вже. Ладно вже, поп'ю, знаєте, вип'ю вже.
Так и быть. <laughs>
Дивлюся, я кажу, перший день ти сама пий, на другий день я приєднаюся. <laughs> Дивлюся, чи не вмерла. Знаєте. Ну, кажу так, як є.
З якимись грибами вона п'є.
Ну, кажу так, я прямо така, вона каже, спробуй пасту зубну. Кажу, я все буду пробувати завтра, подивлюсь за тобою сьогодні. А все буде завтра, да, чи виживеш.
Чи ти виживеш?
І я хочу сказати, що я Тані в цьому році дуже дякувала. Я не очікувала, що я прийду в Ерсаг, я не очікувала, що в мене будуть додаткові доходи. У мене непогані зараз для України доходи, ну, основні. Але я кажу, що в мене найбільший доход за грудень, він був 10 тисяч. Це наче небагато в Ерсаг, ну взагалі це небагато, да? Але дивлячись, чим порівняти. І я думаю, навіщо от вони мені прийшли? Я ж не очікувала. Думаю, на що вони мені прийшли? Думаю, де я жлоблюся для себе? Де оцей жлоб сидить там, знаєте, всередині? І я зрозуміла, значить, я ще з Таню порівню. Таня бігає раз або два рази на тиждень на масаж. З певною для себе метою.
На крутий масаж повністю. Вона так любить, да, да.
Неважно на який, просто у неї як отче наш, а то через день.
Угу. Да. Розслабляється.
І я дивлюся, ну то, що худне, то таке, ну енергія ж додається. Ну, в неї додається, їй коли не позвониш, вона як їй тільки вмикнули в ту розетку.
Угу.
Поняла? Отак от, отак. Якби я її отак от, то прямо я відчуваю, як вона крутиться. Стоїть, вона ж не може дихати, бо вона крутиться по хаті, там, коли балакає зі мною. І я думаю, так, оце я жлоб, собі на масажах економлю. Думаю, о, думаю, ці гроші прийшли мені на масаж. Раз основні гроші сімейні, наприклад, свої, я на це не трачу. А ще прийшла. І, коротше, почала рік з масажу. Пішла, зробила, <laughs> знаєте, думаю, о, тепер мені, коли я дивлюся на дохід Ерсаг, я розумію, що він особисто для мене, для мого здоров'я, і мені так стало приємно. І тепер мені захотілося і цифру іншу, більшу, знаєте, і все.
Супер.
Я думаю, це той дохід іде туди, куди йшов раніше, а це все для мене, ось все для мене. І зразу мені так легко стало і приємно. Я хочу сказати, що в мене результат за грудень 100 балів.
Угу.
Це ну, гарний результат, да.
Аплодисменти, да.
У!
Да, у мене прийшла людина до мене, просто мені таке цікаво слухати, я хочу поділитися, бо може хтось такий, як я, періодично спить в Ерсаг, знаєте, там, знаєте, всі щось вже шуршать, а я там сижу і мені кажеться, що ніхто не шуршить, якщо я не шуршу. То в мене прийшла людина в бізнес, вона теж з минулого нашого бізнесу, і вона так включилася, за один місяць у неї разом з донькою 48 балів. Тобто вона прямо включилася, як цей такий пропелер теж.
Угу.
І ось вона вже 1 числа, в день народження мені дзвонить, Свята каже, скільки у тебе вже балів 1 числа?
В неї був, у Наташі Попович був день народження перше.
1 січня, да.
Та ти що?
І вона вже 1 січня вже когось реєструє, да, вже щось робить.
Вона повинна була сьогодні бути.
Я кажу, Наталка, я кажу, у мене день тиші. У мене є дні тиші, коли я ні з ким не балакала, але ж це ж новий партнер.
Я тільки хотіла сказати, це Наташа, да.
Я кажу, Наташа, у тебе є дні тиші?
Боже, вона неймовірна, ця Наташа.
Немає. Да. І, коротше, я хочу сказати, що завжди, коли такі люди приходять, це людина, від якої можна зарядитися, тому я вам всім бажаю, якщо у вас підзарядка підсіла, Щоб у вас була така людина, що вам вистачало і вам, і їй, і вашій команді.
Яка вставить вас в розетку.
Да. Бажаю всім розквіту і всім бажаю здоров'я.
Супер, дякуємо.
Дякую.